Синдром прокляття Ундіни. На Рівненщині небайдужі люди допомогли врятувати життя дівчинці з рідкісним захворюванням. У дитини під час сну припиняється дихання, вона не може робити це автономно. Дівчинку підключають до Ш В Л апарату. Але він вже старий. Придбати новий родина не мала коштів. Восени у сюжеті ми розповіли про потребу сім'ї. За короткий час небайдужі люди перерахували необхідну суму коштів і тепер шестирічна Софія має новий Ш В Л апарат і не лише.
Який великий капець. Апарат, да, великий. Давай, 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 твоя штучка. Напевно, має стоять. Ручка. І ручка, і все.
Новий апарат штучної вентиляції легень, відсмоктувач, зволожувач і камеру для нього. Все це отримала шестирічна Софійка з Костопільщини. Дівчинка має вроджене рідкісне захворювання – синдром прокляття Ундіни. У дитини під час сну припиняється дихання. Мама підключає її до Ш В Л апарату.
Старе обладнання було в неналежному стані і любої хвилини воно могло полам... ну, зламатися, вийти з ладу геть, що вже прийшлося би мені Софійку нашу вести до реанімації.
Родина проживає у невеличкому селі на Костопільщині. Людмила сама виховує трьох дітей. Придбати власним коштом апарат немає можливості.
Звичайно, що ні, тому що я осталася сама, бо чоловік загинув півроку назад трагічно на будівництві, впав, розбився, був нещасний випадок. Осталася з дітками сама, і я не маю можливості насобирати таку суму, щоб придбати це обладнання.
Загальна вартість апарату та пристроїв для його зарядки складала п'ятсот тисяч гривень. Допомогти його придбати зголосився благодійний фонд «Крила надії». Історію маленької Софійки ми розповіли восени минулоріч. Небайдужі люди перейнялись хворобою дитини і за короткий термін допомогли родині зібрати необхідну суму.
Гроші вдалося назбирати менше ніж за місяць, а от сам апарат чекали досить довго. І от нарешті сім'я Софійки отримала новий апарат. Дуже переживали, поки чекали поставки, оскільки обладнання дитини вже неодноразово ламалося, а без нього Софійка не може дихати. Тому щиро дякуємо усім благодійникам і небайдужим людям, які допомогли зібрати кошти на Ш В Л для нашої Ундіни.
Мама Софійки тепер спокійна, її дитина має новий апарат. Дякує всім за небайдужість.
Я дуже, дуже вдячна всім-всім, хто доєднався і допоміг нам.
Радіють за свою найменшу сестру і старші діти. Дев'ятирічна Тетяна знімає відео для свого ютуб-каналу і розповідає людям про свою непосидючу Софійку. А найстарший Давид не лише мамин помічник, а й юний господар. Всю чоловічу роботу виконує самотужки. Родина вірить, що завдяки якісному і безпечному сну, а також завдяки щедрості людей, Софійка зможе здійснити свою мрію – піти до школи у середовище однолітків. Анна Яцук, новини Рівного.